Скандал у музичному училищі імені Дениса Січинського. Заклад звинувачують у існуванні так званої дідівщини. Мовляв, старшокурсники збирають гроші у молодших на цигарки і випивку. І за цим всім стоїть ватажок.
Знайомтесь, Ровенко Микола на фото. Володар гран-прі фестивалю «Прикарпатський зорепад», лауреат конкурсу «Твій шанс», лауреат першої премії імені Володимира Луціва. А ще ватажок так званих дідів, виродок і садист, користуючись великою фізичною силою, професійно займався боксом. Постійно катує учнів молодшого курсу на 4-5 років молодших і приблизно вдвоє легше. Особливо полюбляє бити в голову і копати, намагаючись потрапити в статеві органи.
Цю інформацію читає сам Микола Ровенко, четвертокурсник училища духового відділу. Дану інформацію на своїй сторінці поширив «Правий сектор». За ним підхопили інші сайти Івано-Франківська. Вже у понеділок у навчальному закладі були батьки Миколи, які дізналися про це не з інтернету.
І позвонила наша секретар сільської ради. Наскільки вони його люблять, поважають взагалі, це піднялося надвірна, це піднялися всі друзі. Я, каже, його наскільки чернять батьки, каже, веде.
Директор училища звинувачення побачив ще у неділю ввечері. Отримав шок. Каже, приховати будь-що в закладі неможливо.
Є індивідуальні заняття, де працює викладач з студентом 3 рази в тиждень. В нас є класний керівник, який кожної середи відбувається академічна година. В нас є голова циклової комісії, заступник з виховної роботи. Не говорячи, що ще є інші заступники. І невже б ні одна дитина не знайшла мама сміливість навіть просто зателефонувати анонімно чи анонімно якомусь викладачу зателефонувати, чи комусь зателефонувати, якщо би навіть на це.
Сам Микола Ровенко, коли з'явилася інформація, був у Надвірній, клеїв афіші концерту духового оркестру. Зібрані гроші заклад передає на потреби АТО. В кабінет директора, аби з'ясувати обставини звинувачень, прийшли не лише ми, а ще й однокурсники та міліція. На репетиції оркестру спілкуємося з усіма. Перший курс, який нібито потерпає від дідівщини, інформацію називає брехнею.
Все брехня. З нами такого близько не було.
Ну, це провокація, напевно, на училище, щоб опозорити весь колектив училища.
Який Микола в колективі, діти кажуть однозначно – позитивний, хороший товариш, християнин.
Завжди ділився з усіма, завжди якось підбадьорював всіх, коли був поганий настрій, особливо в мене були якісь невдачі. Він завжди всім допомагав, тобто це дуже доброзичлива людина.
Діти кажуть, Миколі просто заздрять. Володар гран-прі, лауреат фестивалів. Але сам Микола розповідає, не в цьому річ. Одного разу він зробив зауваження першокурснику, який прийшов на навчання в неадекватному стані.
Ми четвертим курсом просто, щоб не бачити його в училищі в такому стані, вирішили провести з ним бесіду, яка йому дуже не сподобалась. Він пожалівся батькові.
І батько накатав таку статтю.
На репетиції оркестру першокурсника не було, але з Миколою цього дня він мав розмову.
Він підійшов сьогодні до мене і сказав, от при присутності четвертого курсу і першого, він підійшов до мене і сказав: "Коля, я заберу документи, лише не подавай заяву зустрічну".
Заяву Микола таки написав. Правоохоронці опрацювали подану правим сектором інформацію. Кажуть, деякі відомості стосовно Миколи Ровенка та його родини не співпадають.
Перш за все хочу сказати про те, що батько дійсно є пенсіонером органів внутрішніх справ, але він зовсім не очолював жоден з райвідділів Прикарпатської міліції, він був рядовим працівником у Державній службі охорони. Інша ситуація, що до хлопця, безпосередньо до Миколи Ровенка, він все життя займається музикою, він має відповідні переможець багатьох конкурсів і боксом ніколи не займався.
Лише у вівторок автор публікації, батько першокурсника, звернувся у Калуський райвідділ міліції із заявою про нанесення його синові тілесних ушкоджень. Правоохоронці вивчають зібрані матеріали. Триває перевірка.